Виконуємо номер шість крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У трапеції, яка не є рівнобічною, два кути дорівнюють сорок градусів і сто сорок градусів. Чи можна знайти два інших її кути? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, у нас сорок і сто сорок градусів. сорок – це гострий кут, сто сорок – це тупий кут. Нам не сказано, як розміщені ці кути. Ну, от, уявимо собі, що кут С у нас дорівнює сто сорок градусів. Він тупий. Тому кутом сорок градусів може бути або кут А, або кут Д. Розглянемо випадок, коли кут А у нас сорок градусів. Знайдемо градусну міру кута Д. Ми знаємо за властивістю трапеції, що сума кутів, що прилягають до бічної сторони, в сумі сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят відняти сто сорок, ми отримаємо сорок. Виходить, що у нас кут А сорок і кут Д сорок, і тоді трапеція є рівнобічною, бо кути при основі рівні – це ознака рівнобічної трапеції. А у нас в умові сказано, трапеція не є рівнобічною. Тому кут А не може бути сорок градусів, а сорок градусів буде саме кут Д. Бо сто сорок додати сорок якраз і є сто вісімдесят градусів. Кути прилягають до бічної сторони. І тоді інших два кути А і Б ми не маємо можливості знайти. Даємо відповідь на питання. У нас стоїть питання, чи можна знайти два інших? Ні, не можна. Номер шість крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.